Всім привіт! Мене звати Христина, і я зараз знаходжуся у Франції, вчу французьку мову, і у цьому відео я допоможу вам знайти курси французької мови у Франції. Якщо вам це цікаво і ви людина, яка шукає можливості вивчити французьку мову, дивіться це відео до кінця. І сьогодні я хочу розповісти вам про можливість отримання мовних курсів від Поль Амплуа. І так, що ж таке Поль Амплуа? Це центр зайнятості. Якщо по-нашому сказати, це центр зайнятості, який допомагає французам чи просто <laughs> людям, які приїхали у Францію саме, допомагає знайти їм роботу, або якщо ти хочеш перекваліфікуватися, тобто здобути іншу професію, Поль Амплуа може надавати безкоштовні курси для того, щоб ти мав можливість знайти іншу роботу, щоб ти реалізував себе. Також хочу попередити вас, що курси від Поль Амплуа будуть корисними лише для тих людей, які мають можливість вчитися з 9 години до 16 години щодня, тобто понеділок, вівторок і четвер, п'ятниця. Середа зазвичай це день батьківства і у нас вихідний день. Тобто ми вчимося 4 дні на тиждень full-time, тобто повністю зайняті. І це навчання може тривати 2-3 місяці, тобто ви повинні бути готовими до цього. Якщо вам це не підходить, якщо у вас є діти і ви не маєте з ким їх залишити, то я думаю, що вам цей варіант не підійде. Хоча разом зі мною вчаться багато дівчат, в яких діти ходять до школи або до садочків, і ніби вони ок встигають. Тобто, дивлячись, чи ви готові на це. Також, якщо ви не розмовляєте взагалі французькою мовою, вам потрібно знайти людину, з якою ви розумієтеся і яка знає французьку мову. Тобто та людина, яка би змогла з вами піти на рандеву до Поль Амплуа і поговорити з асистентом вашим, щоб вона зрозуміла його правильно, щоб вона вам правильно переказала інформацію і допомогла вам влаштуватися якнайкраще. Ну, якщо у вас немає такої можливості і ви вже не зможете знайти цю людину, то Google Translate вам у допомогу. І так, перейдемо спочатку до реєстрації. Для того, щоб зареєструватися, вам не потрібно йти в якесь відділення Поль Амплуа. Ви можете зайти на сайт, і я би радила вам реєструватися зі свого ноутбука, і бажано з ноутбука саме, а не з телефону, тому що у нас сайт Поль Амплуа відкривається з більшими можливостями саме з ноутбука. І також ви можете самостійно зареєструватися без посторонньої допомоги Тому що зараз вмонтована така функція сайтів, що якщо це іноземна мова, ви можете перекласти на мову, яку ви знаєте. Але перед цим я хочу озвучити список необхідних документів, без яких ви не зможете зробити реєстрацію. Отже, для того, щоб стартанути разом з Pôle emploi, вам необхідно мати La Bénéficiaire Protection, тобто документ про ваш тимчасовий захист, це такий рожевий папірець з вашою фотографією, дозволом на життя тут і дозволом на роботу. Потрібна поштова адреса, ксерокопія квитанції про оренду житла або квитанція про оплату інтернету, щось одне. Потім такий документ є Attestation hébergement, це пише людина, у якої ви живете, вона пише таку ніби розписку чи записку про те, що я така-то, така-то, ані паспорту, і пише, що дійсно ви така-то, така-то людина, такого-то року народження, живете за таким адресом у цієї людини, і її підпис, і дата написання цього листа, а також копія паспорту цієї людини, у якої ви живете. На момент, коли ви реєструєтеся у Pôle emploi, вам потрібно мати номер телефону, саме французький, не український, і також електронну адресу. Я би рекомендувала вам створити окрему електронну адресу саме для Франції, тобто ви будете зазначати цю адресу лише в закладах у Франції, тобто ви будете знати, що усе, що надходить на цю адресу, це стосується Франції. Якщо цей весь перелік документів у вас є, йдемо далі.
І так, щоб зареєструватися на сайті Pôle emploi, вам потрібно набрати у Google пошуку Pôle emploi FR. Нажимаєте, заходите до них на головний їх сайт. З правого боку повинна бути така іконка людинки. Нажимаєте на неї, там має бути кандидат. Коли висвітиться формат для того, щоб заходити в свій кабінет, прогорніть трішки нижче, і ви побачите, що там є Créer mon compte. Це називається «Створити мій аккаунт». Нажимаєте, переводите сторінку сайту на українську мову і спокійно собі реєструєтеся. Ніби перевод коректний, переклад коректний, тому не повинно ніяких бути проблем. От.
Після того, як ви зареєструвалися на сайті Pôle emploi, вам потрібно обов'язково піти зробити у банку карту. Тобто ви повинні мати свій банківський рахунок. Це потрібно для того, щоб ви не спішили коли ви почнете вже курси, щоб ви не спішили і не хапали за голову: боже, мені треба банківський рахунок, тому що мені не виплатять стипендію. Так, до речі, щодо стипендії.
Курси Поль Амплуа, можливо, будуть оплачуватись. Я кажу можливо, тому що я не знаю вашої ситуації, і також вам потрібно оформити соціальну страховку. В Поль Амплуа зазначається, що вам потрібно CV, але не хвилюйтеся, і якщо ви ще його не зробили, нічого страшного. Курси Поль Амплуа зазвичай створюються таким чином, що у вас є два викладача, які поділяються за типом лекцій. Перший викладач буде вам розповідати про соціалізацію у Франції, про те, як влитися в менталітет Франції, те, як себе потрібно поводити у Франції, і всякі такі лайфхаки, які допоможуть вам швидко інтегруватися у життя у Франції. Перший викладач буде вам ще також допомагати у ідентифікуванні себе, хто я такий, що я хочу робити тут, чого я хочу досягати тут, які в мене є взагалі можливості тут. І головне, цей викладач буде допомагати нам складати CV. Вже приблизно до кінця курсу ми повинні написати CV. Другий викладач буде навчати вас говорити французькою мовою, писати французькою мовою і сприймати. І так, ми зареєструвалися, вказали свої дані, ми вказали приблизно, чим ми хочемо займатися. Але під час реєстрування є така особливість. Ви повинні бути дуже обережними у тому, яку ви інформацію подаєте Поль Амплуа. Якщо ви не бажаєте працювати у Франції робочою силою, тобто гувернантки, сервіси, це офіціанти або обслуговуючим персоналом, будь ласка, не зазначайте, що ви працювали в ресторані, в готелі, тому що навіть якщо ви професор, якщо ви маєте там кандидатську захищену і ви зазначите, що ви працювали колись у ресторані, вам дадуть роботу у ресторані. Що робити далі? Ми зареєструвалися і нічого не приходить. У Франції, як і будь-де, ви повинні набратися терпіння. Чому? Франція – це дуже бюрократична країна. І тут кожен папірець, кожен документ має свою вагу. Наберіться багато-багато терпіння, patient, <laughs> тому що якщо ви зареєструвалися сьогодні в Поль Амплуа, це не означає, що вам у цей же день або на наступний день дадуть відповідь, і ви вже отримаєте запрошення на рандеву, і вами займуться. Це означає, що ви можете почекати і місяць, і 2 місяці для того, щоб отримати те, що ви хочете. Після того, як ми зареєструвалися, ми чекаємо запрошення на рандеву. Тобто перше рандеву зазвичай для того, щоб дійти до курсів, щоб вам дали курси, може відбутися 3-4 рандеву. Тобто запасіться терпінням.
Особисто у мене було 4 рандеву, я чекала початку своїх курсів приблизно 2-2,5 місяці. До речі, будьте готові їхати на курси в якесь інше місто, тому що не завжди може бути так, що курси французької мови будуть проводитися саме у вашому місті. Коли я поїхала до іншого міста спочатку на тест, дізнатися, який в мене рівень французької мови, а в мене був нульовий просто рівень, я нічого не розуміла абсолютно, що мені говорять. Я не потрапила в жодну групу, тому що поряд зі мною були люди, які приїхали з Марокко, там з Алжиру, а це бувші французькі колонії, і тобто вони повністю розмовляють гарно французькою мовою. Я ж взагалі не розуміла навіть, що мені говорив викладач. Там, напишіть в зошиті або скажіть, коли ви зможете приїхати, коли починаються курси, коли закінчуються курси. От даже, такі елементарні речі я взагалі не знала. Мені прийшлося чекати ще 15 днів, поки мені знайшли курси. Я живу в Ексан-Провансі, але мені знайшли курси у Треці. Тобто тут знайшлася спільнота українців, яким проводять курси французької мови. І я погодилася поїхати. Я не хотіла втрачати свій час у вивченні французької мови. От такі справи. Що ж ми робимо далі? На перше рандеву бажано піти з людиною, яка говорить французькою мовою, для того, щоб був коректний обмін інформацією. І ви повинні сказати людині цій, що ваша мета перебування в Поль Амплуа – це не знайти роботу першочергово, а спочатку вивчити французьку мову, тому що ви не можете працювати без мови. Тобто на першому рандеву ви заявляєте про те, що вам необхідні курси французької мови. З цією інформацією ви залишаєте асистента, він вам підшуковує інформацію. На другому рандеву вам, можливо, запропонують якісь варіанти. Далі ви вже по ходу будете дивитися, що вам робити.
Ну і традиційно, якщо вам сподобалося це відео, натискайте на лайки, пишіть в коментарях, можливо, я щось недорозкрила з цієї теми. Пишіть, і я буду дознімати ще відео, що вас цікавить, які проблеми у вас з'явилися під час реєстрування, або щось подібне інше, що стосується Поль Амплуа. Пишіть і дякую вам за перегляд, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!